Всім привіт! Сьогодні буде розпаковка ось такої кульки, що кидає і воно вертається назад. І буде ще одна розпаковка, типу станція. Типу там є радіо, фонарик. Далі я все покажу. Почнемо з кульки. Поставлю на паузу і відкрию. Ось я відкрив. Це у нас ось така зарядка, штекер. Це у нас пульт. Це у нас буде сам шарик. От знаєте. Ось така кулька. Коли кидаєш, вона вертає назад, так?
Всі вертаєш назад.
Одну ми вже відкрили, поставили на зарядку. Будемо перевіряти. Такий пультик. Це у нас одна розпаковка буде. То у нас друга. Ну, відкривайте ту клейонку. На ножники відкрийте. Це у нас має бути станція така, що телефони заряджати, радіо слухати. Плюс там на флешку має бути, лампочки. Ціна такої буде коштувати. Ми платили. Є дешевші за 999. Ми взяли сильнішу за 1200. Ось така станція. Що, відкривайте? Тут є клейоночка. Сюди ближче, щоб я записав. Не так, не так. Збоку, певно. Ой, вушко, ой, вушко.
Угу.
Ось так воно виглядає з середини. Спочатку у нас тут лампочки. Ось такий штекер.
То на дві лампочки.
А?
То на дві лампочки.
Значить, дві мало бути. В принципі, там ще один штекер. Тут у нас ось така станція. Тут і радіо, і фонарик. Так, тут у нас на лампочки. Тут у нас старт. Так, кнопка засвітилась. Пробуємо фонарик. Спочатку. Фонарик працює дуже гарно. Про? Це у нас фонарик. Ось так уночі. А ну там двері закрийте.
Ну, вирвіться це.
Та не треба. Світло добре засвітить. Тут у нас сонячна панель. То в коробці не було панелі, тут є, так? То файно. Тут у нас антенна.
Що?
А?
Розбити чи що?
Трошки є там. Трошки збите шкло. Ага, тут ще один фонарик є.
Чи дали?
Ага, тут є два фонарика. Тут у нас один фонарик. І тут у нас другий фонарик. Тут два фонарика є. Тут фонарик і тут фонарик. Тут у нас радіо. Давайте його включити. Так, MP3. Де тут радіо є?
Bluetooth mode.
А радіо де є? Тут на флешку MP3. Де тут радіо є, цікаво.
А ну зараз попробуємо лампочки. Пауза. Тут ми пробуємо підключити зарядку. І зарядка підійшла. Заряджає.
Вроді пенту.
Де? Ні, то старт. Якщо ви виключите, то ні. Включаємо. Пішла зарядка. Кажу, радіо останню чергу попробуємо. Попробуємо ті лампочки.
Тому навіщо на вікно? На той стіну?
3 метри. 3 метри має. Ось так ми ще підключили дві лампочки.
На світ.
Дві. І ось таке світло. А ну виключіть світло в кімнаті. Ось таке світло. Думаю, воно ж добре не заряджене, але світло в хаті буде. Далі будемо шукати радейку, де воно є. Телефони заряджає, лампочки працюють. І тут там у нас ще ось такий кабель. На ось такі роз'єми.
Багато.
Так. Тут є на різні насадки. І зараз ми будемо пробувати роутер підключити. Я підключимо, я скажу. Далі знайду радіо, підключу MP3. Далі відео допишу. Кульки нам продали не робочі, напевне. Попробуємо і не можемо підключити. Зараз я підключу лампочки і включу фонарик і покажу в кімнаті освітлення.
Що так? Я тепер вроді поняв. Є ще один блок з телефону? То вроді треба кабель.
Ось.
То кабель від його має йти сюди, а то має йти в блок. Акумуляторний блок. Бо я пробую від павербанку йде. О. Заряджає. Е? Так, ти готовий десь йти.
Ось вот його.
А? Що ще кабель треба купляти, не серйозно що. Чи кулішка світить чи ні?
Що?
Кулішка соломі світить?
Во?
Угу.
Так.
Теж світить що? То кулішка чи ні? О, ті око, великі. А вони може сівші були. Я кидаю нахуй, воно падає і втікає. Блядь, включити не треба.
А?
Що Wi-Fi?
Нема? Я буду треба шукати.
Що тепер світла не буде? Гонорова собі поставила два телефони, включила музику і все. І лямпочки підключила. Ще потім подивимося, скільки воно буде, то, що воно не тянуло. Я кажу давати сильніше, на 9 годин. На 9 годин то й цілий день.
Що? А то. Інтернет?
А?
Інтернет буде.
Щоб Wi-Fi мені треба буде завтра подумати і переробити на Wi-Fi. Там треба, певно, кабель обрізати.
Де ти Я де?
А? Або один кабель докупити, певно. І все, щоб я Wi-Fi підключив.
На який Wi-Fi? Що то означає Wi-Fi?
Буде його інтернет домашній, що якісь тупі чи що?
Ну, телефон я домашній. Ну, що один блок навіть нема.
Я твою лямпочку заряджаю. На, ти обрід.
Я що це не треба, але.
На, бери.
Давай зарядний телефон.
Та мені поки що не треба, я завтра заряджу. Чекай, я ту станцію заберу.
Думав, друзі, кулічку не круте, не робоче. Але тут є кнопочка, зараз покажу, де вона є. Будете знати. Треба натиснути ось ту чорну кнопочку. Зараз натисну, покажу. Так воно працює. Але треба останнє зарядити її. Поки що втікає. Де воно є? Де воно крутить? Так що працює.